А знаєте, яка була ціль Ісуса Христа? Це виконати волю свого Батька, виконати волю Божу. І Він неодноразово говорив, що все, що Він робить, це все по волі Божій. І також Він говорив: «Батько, та хай буде воля Твоя». І сам Він, сам Ісус, це є СловоБоже. Ісус – це СловоБоже. А СловоБоже – це що? Це Біблія. А Біблія, Святе Письмо – це канон. І практично кожен з нас є або католиком, або протестантом, або православним. І у всіх є один канон, і який даний від самого Бога. Але на чому базується саме твоя віра? Ісус не мав своє мнення, не мав свою думку. І навіть багато хто каже навіть зараз, і навіть деякі віруючі та кажуть, що та ти, певно, баптист, наша тобі Біблія? Та от там рано собі встала, пішла рано на службу Божу в неділю, гарну сукню одягла, так, щоб всі завидували. Вони, я думаю, там православних чи католиків точно Біблії немає. Чого? Що виходить, що ти ліпше знаєш за Бога? Ісус Христос не мав своєї думки, а ти маєш, виходить, ти кращий за Бога? Ну, от неважливо, чи ти православний, чи ти католик. Наприклад, я католичка, але мене маленьку хрестили, але на сьогоднішній день я канонічна католичка, бо основа на каноні. Основа має бути на Слові Божому, на Святому Письмі, на Біблії, на каноні. Чи ти православний, чи ти католик, чи ти протестант, різниці немає. Але чи твоя віра основана на каноні, чи на твоїй думці? Бо істина – це тільки Біблія, тільки СловоБоже, на якому ми маємо будуватися. Ми не можемо ліпше знати Бога, який взагалі створив оцей весь всесвіт. Бо Бог має бути в нас на першому місці. Важливі для нас також мають бути Божі люди, бо це ваша сім'я по духу. І тому вивчайте СловоБоже разом з нами. І запам'ятайте, церква і віра без канона не має сенсу.